Так, салют кіти. Салют кіти, одну секундочку. Я намагаюся запустити одразу стрім і в Інстаграмі в тому числі. Єдине, я не можу зрозуміти, чи пішов стрім в Інстаграмі. Так, є стрім в Інстаграмі, в тому числі. Супер. Перш за все, ознайомтесь з дисклеймером про те, що будь-яка інформація, що ви бачите в наших соціальних мережах, в моїх соціальних мережах, в цьому ефірі не є фінансовою порадою. Це виключно те, як дію я, чи копіювати мої дії ви приймаєте рішення самостійно. Злетів, злетіла демонстрація. Приймаєте рішення самостійно. І більш того, торгівля з використанням фінансового важеля, що його називають кредитне плече, а також торгівля високоризиковими інструментами, такими як цифрові валюти, цифрові активи, індекси, акції, дорогоцінні метали, несуть ризик втрати усього капіталу. Після басейну у мене трошки замилило очі, тому в окулярах, бо я так погано бачу. О, без окулярів. А, ну що, будемо переходити саме до вже графіків. От, а, вітаю, вітаю. Дякую за присутність, Іване. От, перейдемо до графіків одразу. Так? А, точніше, ні. Перейдемо одразу не до графіків, перейдемо до, одразу до новин, що якраз Іваном були опубліковані. Зараз я на них переключусь. От. Ми більш детальніше їх з вами продивимося. Треба відкрити Телеграм. Ось так. Так, начебто пішов Телеграм. Переключилось чи ні? Довго переключається. Не переключилось. Хоч ще раз прошу. Ще раз. Зараз повинно вже переключитися. Є. Так. Перейдемо до новин. Зрозуміло, ми минулого разу, що воно в повному обсязі не показує. І будемо ось так. Перш за все, у нас тижневі показники по біткоїну. Так, що у нас не відображається? Поглянемо, може, в дайджесті. Не буде відображатися. Теж не підтягує Телеграм.
О, підтягнув. І так, ми бачимо, що все просіло, особливо ефір на дванадцять відсотків. Це досить досить вагомо. При цьому Smart сто двадцять відсотків зробив за тиждень. І взагалі давайте новини такі тижня ключові саме по тезисам. Біткоін падає нижче дев'яноста дев'яти після авіаударів Сполучених Штатів. E T F на біткоін та ефір зібрали один і дев'ять мільярдів за тиждень. S E C отримала тридцять одну заявку на E T F на альткоїни, такі як Ripple, B N B, AVAX, Doge, Ton в тому числі. Анлоки токенів на двісті тридцять мільйонів, тиск на ринок, тобто анлоки вони завжди, ну, мають потенціал продажу, да, ранніми інвесторами, тобто такі sell pressure створюють. США ухвалило закон про стейблкоїни. ен бе у може дозволити зберігати крипту в резервах. Біржа O K X планує ай пі о в Сполучених Штатах. O K X – це наш ключовий партнер. Це одна з небагатьох бірж, так, що буде заходити, скоріше за все, на Сполучені Штати. У нас є вже Coinbase з тікером а, Coin, і у нас є Robinhood, да, з тікером H O O D на ринку Сполучених Штатів. Але це не такі більш локальні, да, проекти. O K X же працює у нас в більше ніж ста вісімдесяти країнах світу і шістдесят п'ять мільйонів користувачів. До речі, як чутно, як видно, чи все окей. От. І будемо тоді продовжувати. Ринок ен еф ті знизився, але покупців стало більше. веб три стартапи залучили сто п'ятдесят п'ять мільйонів. В тому числі ми їх освітлюємо ось такими от тестнетами, да, тридцять п'ять мільйонів, і треба приймати участь, тому обов'язково виконуйте тут усі повністю гайди, як прийняти участь в цих тестнетах є. Цього ж тижня у нас декілька ключових подій. Так? В понеділок, тобто сьогодні, у шістнадцять сорок п'ять і у сімнадцять спочатку вийде індекс ділової активності пі ем ай, а потім продажі на вторинному ринку житла, що є досить вагомою звітністю, саме продажі на вторинному ринку житла. Далі у вівторок індекс довіри споживачів, а також виступ Пауеля, потім в середу теж виступ Пауеля, ми про це з вами казали вже в п'ятницю, і продажі нового жит-, житла. Четверг В В П за перший квартал, а також первинні заявки на допомогу з безробіття. І в п'ятницю індекс, базовий індекс витрат на особисте споживання, бо там є не тільки споживання, там ще є ще особисті витрати, особисті накопичення теж важливо. Тобто у нас, в принципі, кожного дня є вагомі е, звітності. Єдине, що сьогодні найближче вийде тільки о шістнадцятій сорок п'ять. За п'ять, там, як зазвичай о п'ятнадцятій тридцять ми з вами під час цього прямого ефіру не застанемо. А от в четвер якраз В В П о п'ятнадцятій тридцять вийде, і там первинні заявки за допомогою безробіття, і в п'ятницю якраз таки о п'ятнадцятій тридцять. Так, перейдемо тепер до графіків. Переключусь. Щось пишу в чаті. Суперзв'язок відео. Дякую. Переключаюсь. Ми сьогодні тестимо в тому числі інсту, подивимося, як там в інсті було все. От. А на наступний тиждень, скоріше за все, будемо запускатись одразу в п'яти соціальних мережах. Зараз, де йдуть перемовини з одною з бірж. І так, перш за все, ми приділяємо увагу собі. Дивимося, що у нас тут є, чи є якісь сповіщення, як то кажуть, да, щодо підписок, щодо коментарів. От, ми бачимо, тут щось у нас автори опублікували новий, нові ідеї, нові, е, нову бібліотеку було опубліковано від TradingView. О, цікаво, цікаво, треба буде подивитись. Нова бібліотека кольорів від TradingView. B N B Long на семи хвилинці показує наш, наш індикатор. Ну і головне, що вони рахували в тому числі дні, коли торгівля не відбувається. Тобто, і це треба про це написати, що дні, коли торгівля не відбувається, вони не повинні бути враховані. Тобто я, виходить, по критеріям не пройду, тому що в мене залишилось шість днів по факту торгівельних, один з яких буде суботою, він також не врахується у мене. Це ми подивились. Щодо технічного аналізу можемо подивитися ще додатково точки розвороту, можливо, вони змінились. вісімдесят, сто шість, вісімдесят, вісімдесят у нас прям б'ється вісімдесят сильно, це нам на місячному, на, на тижневому вісімдесят один б'ється, на денці вісімдесят чотири, да? Це найближчі такі показники. Стрічку новин ми з вами подивилися, але давайте глянемо тут, можливо, щось цікаве вийшло найближчим часом. Взагалі тут вранці досить цікава така підбірка виходить, що відбулося за той час, поки ми спали. Давайте знайдемо цю.
Спочатку, так. Що відбулося на ринку, поки всі спали, обзор за двадцять третє число. І от вам це досить цікаво. По факту можна це вже брати як за таку вранішню, воно якраз вранці виходить, в котрій годині єдине, тут треба подивитися. В сім тридцять чотири якраз виходить по за київським часом ось ця підбірка. Вона досить-досить цікава, тому що по факту, ну, тут основні саме те, що під час, поки ми спали, воно е, відбулося. І ще от є така підбірка за тиждень, в тому числі публікується. Це вже ввечері, в неділю. Також підбірка така за тиждень. Ну, можна брати це на ворожіння, на TradingView це є. Так, економічний календар ми подивились, тепер наші позиції. Наші позиції. У нас відкриті позиції як на реальному рахунку, я не буду зараз підключатися до нього, так і на демо, в тому числі. Так, єдине, що ліп у нас плюс дві тисячі, чи треба прикривати частково, це ось тут на ціну. Так. Як рухатись далі? Ну, це вже питання. Так, зараз заберу індикатори. Не заважало. Скрити індикатор. Я скрив все, чи індикатор? Так, індикатор. У нас повинна позиція тут відображатись, яку ми відкрили. А у нас тут відбувся невеличкий геп, і ми вже його перекрили майже цей геп. Тому я думаю, що може буде продовження руху, тому що геп нами перекритий. По факту ми дуже добре зайшли, як і в турнірній таблиці, то що майже вже дійшли до нашого навіть тейку. Але мені вбачається, що тейк нам треба ставити тепер значно-значно глибше. Зараз покажу, куди. Скрити індикатори. Ось так. Значно-значно глибше, ось сюди, десь в цей діапазон. Тому що за шість днів ми, в принципі, туди можемо сходити. вісімдесят три. Давайте так і зробимо. Єдине, що ми розіб'ємо нашу заявку наступним чином. Тобто take, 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 як тут змінити? Можна частково якось закрити. Частково якось можна закрити. Так, заявка. Добре, давайте вісімдесят три поставимо. Виставимо ось так.
Можна навіть зробити його цікавішим. Зробити вісімдесят три, триста тридцять вісім. Ось так. Оп, трошки вище ми його піднімемо. Не суттєво, але як я люблю такі янгольські цифри. На реальному рахунку, на реальному рахунку, як вам можу показати, зараз покажу. А, там невеличким об'ємом ми назад. Ага, викинуло, да? Викинуло, блін, знову з TradingView чомусь. Ще раз. Так, сховати. Не хочу, коротше, TradingView, прям не бере його. Викидує постійно. Ну, ще раз. Блін, Restream таку зробив, коротше, а, отак можна в бік його забрати, щоб не заважало. Все. О, повернулося. Просто вискакує таке віконце, треба ось сюди вверх забрати, щоб воно не заважало. І воно від того скидає його. Так? Переставив, бачите, тейк глибше значно. Да, зрозумів. Так. А, що я хотів? Я хотів показати вам. Хотів показати вам Chrome, але інший Chrome. Зараз я його тут відкрию окреме віконце і покажу вам, як ви можете ознайомитись з. А в інсті досі, коротше, висить ще перше вікно. Чи затримка, я не знаю, дуже велика, не зрозуміло. А, все нормально, вже оновилось. Так. Ось це віконце, ми його зробимо зараз менше. Так. Наче є. Вже змонтував я відео. Сьогодні спробую ввечері зробити розсилку. Все залежить від того, наскільки ми сильно набухаємося зараз на Акаш-паті. От, яке буде відбуватися у Львові. Так, повертаємося сюди. Не сюди. Це можна закрити. Так, ще раз. Оп. Де ви є, мої, мої воїни? Ну. Так. Чикс. Є, повернувся. І робимо туди демонстрацію.
Чикс. Ну, обирай, що ти хочеш, щоб я тобі демонстрував. Віконце. Є, даю. Такс. Ага, ну ще додатково цю фігню. Так, ось так. Повертаємося сюди. Ну, ось так. І тут ми можемо через пошук мене знайти і подивитись мою позицію, що вона дійсно відкрита. Вона зараз невеличким об'ємом відкрита. Чому невеличким об'ємом? Тому що я отримав певний бонус, і треба було той бонус використати. От я FelixVexelman. Ну, до речі, пише, що, коротше, немає в керуванні грошей. Це треба теж тепер написати, тому що гроші в керуванні є. У бота ж є гроші в керуванні. Давайте подивимося. Важко. Так. Поточні боти. Є чотири чотириста. І в сигналах теж є тисяча сто. Так, треба ще з ними, з ними буде попрацювати. От ще є фьючерсні угоди. У цих фьючерсних угодах поточні ордери, історія. Ні, огляд. В огляді. В огляді можна подивитися відкриту угоду наразі. Ось вона відкрита, другим плечем у нас п'ятдесят п'ять усього маржа. І дуже маленьке плече. От. Будемо тримати. От, єдине, що я, скоріше за все, переставлю стоп на сто п'ять п'ятсот один. А ні, сто п'ять п'ятсот один не вийде. сто п'ять сто п'ять переставлю стоп. От. І будемо тримати цей, цей, тобто я відкрив цей шорт виключно для того, щоб, по-перше, не згорів бонус, по-друге, якщо навіть і відбудеться падіння, да, для того, щоб потім не відчувати фому і ще якусь там копійку заробити. Ну, понятно, що з такою маржою багато не заробиш. Так, повертаюсь до вас до чату. Якщо є питання, задавайте. До того ми, по суті, його і проводимо, цей ефір, щоб ви могли задати свої питання. От. Е- О, є, так. Да, тут буває відвалюється, коротше, щось буває відвалюється. Чи треба щось відкривати зараз нам для того, щоб набити стату? Ну, можемо нафту відкрити, да? Давайте нафту, у нас є нафта, вона зростає. Давайте її зараз і відкриємо. Що у нас тут нафта? Ось. Нафта, відкрити суперграфік. Відкрити в новій вкладці. І ось нафта, відкрити в новій вкладці. Давайте її лонгувати на максимальний об'єм, що ми можемо лонгувати, так? Що ми можемо, як ми можемо їх відторговувати? Нафта, нафта, нафта. Microcrude, Fuse Crude і золоце, так. І давайте і золоце теж будемо відторговувати теж. Зараз повернусь назад. І золоце теж відторгуємо, теж будемо лонгувати його. Ось тут золоце відкрите, і ось тут золоце. От. Подивимося зараз по об'ємам, що там можна, коротше, понабирати. Давайте все в лонг виставимося. Ну, ми в будь-якому разі не, вже не пройдемо цей відбір, скажімо так, тому що необхідно було певну кількість днів відторгувати, щоб той відбір пройти. От. Але все ж таки відкрити суперграфік. Відкрити суперграфік. Сходячи з того наративу, треба спробувати. Цікаві для мене ці інструменти, тому що раніше я їх особливо не торгував. Поки там грузиться, давайте спробуємо. Так, у нас нічого не відвалилось знову. Щось грузиться, да? Нормально. Так. Підгрузився у нас індикатор. Так. І так. Що у нас тут є? Що ми можемо? Micro W T I Crude Oil. Micro W T I Crude Oil. десять, да, ми можемо максимально. Давайте десять лонгувати. Чикс. Куди стоп? Стоп, от сюди. Кудись я поставив би. Ось так. А лонг кудись туди. Зрозуміло, куди. Змінити.
Ну, десь так. Щоб у нас хоча б ось так. Так. Потім другий контракт, який ми будемо відкривати, ось цей. Тут наскільки теж це мікро теж мікро вітає Crude Oil вісім. Ми той самий контракт відкрили. Ще раз. Назад. Ось це нас не цікавить. Так, це ми відкрили. Золото. M G C. M G C. Золото. M G C. M G C дві. Два контракти. Полетіли. Стоп десять сюди. А вон туди десь на перехай. Туди воно полетить, туди полетить. Так, стопчик сюди. Лонг ось туди. Один, майже до десяти, один до восьми. Так, що у нас тут ще? G C. G C. Один, да? Контракт можна відкрити. Це мінімальний контракт. Це максимальний. G C. Що у нас тут? три тисячі двісті дев'яносто. три тисячі двісті дев'яносто вісім. Так, три тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири. три тисячі дев'яносто три. Так. І що не залишилось ще нафта.
Ну, де тейк? Що за лаг? Є, все нормально. Так. Цю нафту швиденько розкидуємо. шістдесят дев'ять двадцять, вісімдесят вісім, сімдесят три. Максимальний об'єм, який ми можемо накинути, це L. Це один контракт. А. шістдесят. Що там ще раз? Я забувся. вісімдесят вісім, сімдесят три, шістдесят дев'ять, вісімдесят вісім, шістдесят три, шістдесят дев'ять, знову забувся. шістдесят дев'ять, двадцять. Та я ходив. Так. Ці пози розкинуті. Це дуже ризикована штучка, тому не раджу повторювати. Отменена. Отклонена. Чому? Не зрозуміло.
сімдесят три, здається. Помиляюсь. Так. Змінити. Ну все, позиції розставлені. В принципі, можемо завершувати. Ну, можливо, завтра продовжимо ще. От. У нас нові тіммейти. Сьогодні спробуємо всім розіслати. Все, дякую за приділений час. Тисніть дзвіночок, коментар, надіслати знайомим, підписатись. Все, що завгодно. Тільки будьте з нами і притримуйтесь ризик менеджменту, тоді успіх, удачі будуть супроводжувати ваш торгівельний. Побачимося днями.